Ми командою зібрали сонячну станцію, ось вона. На тридцять кіловат сонячних панелей, трішки більше, сімдесят дві штуки. Ось вдалі ви бачите інвертор. Ось він. Ось інвертор. Він вже налаштований на внутрішнє споживання. Зараз споживається тринадцять з половиною кіловат. Далі стоїть у нас щит захисту до інвертора. Крім того, у нас є декілька вводів. Ось ці щитки вдалі.
Поймал? Я хоть, хоть бы поймал.
Ось у нас перемикачі йдуть,
Поймал?
автомати захисту додаткові.
Он тут тоже еще.
Стоять ер бе дешки на нульову шину. І безпосередньо саме керування у нас стоїть біля лічильника. Лічильник. І ось це керування, де відображається напруга, відображається струм по кожній фазі та по нульовому проводу.